У мене колись була історія з мамою, яка розповідає: я так люблю свою доньку, чому вона так погано до мене ставиться, чому вона там мене посилає? Ось я їй попрала її білизну, склала все і хочу занести до неї в кімнату. Я стукаю, вона каже, не можна. Я заходжу, кладу білизну, і вона мене посилає. Я ж кажу, я ж на хвилиночку зайшла, просто покласти тобі твою чисту білизну. Мама проігнорувала те, що їй сказала, не можна. Мова йде про п'ятнадцятилітню на той момент доньку, яка могла б сама попрати свої речі, чесно кажучи, сама скласти, сама їх розкласти. А навіть якщо мама попрала, ви не маєте все для тебе. Ви маєте сказати, твоя білизна лежить ось там, забери, піди поклади в свою кімнату. Так нормально. Або ось кошик для тебе, ось там давай я тебе навчу прати свої речі, розбери їх, будьте готові до того, що зіпсується деяка кількість речей. Але, в принципі, дитина навчиться самостійно це робити, і у вас не буде жодних проблем. Але якщо ви, попри все, намагаєтеся вслужити, ви будете отримувати грубість натомість.